Сьогодні, слухаючи одну цікаву історію, то є тут над чим задуматися. Від Луки, шістнадцятий розділ. І там розказується про багача і Лазаря. Як багач пірствував, їв все, що хотів. І піршества, і різні праздники він робив все, що хотів. Їв теж все, що хотів. А Лазар був нищий і їв разом із собаками. Так і зараз в Україні. Депутати, вони жирують, а народ бідує. Збирають ті гроші, йдуть, заробляють гроші, щоб прокормити і себе, і свою сім'ю. Тому треба дуже чітко для себе розуміти, що ми робимо, що, кого ми слухаємо. Просто взяти Біблію і почитати від Луки шістнадцятий розділ. І тоді можна над цим задуматись і чітко, і чітко для себе зрозуміти, хто ми є і що ми робимо. Не потрібно слухати тих депутатів, а прислухатися до Ісуса Христа. Тому Ісус Христос завжди нас оберігає від всього поганого. Тому потрібно завжди <laughs> роздумовувати, що ми можемо зробити для, навіть для такої крошечки маленької. Я свого синочка люблю, з ним гуляю.
Да. Я вместе.
Да, мама з ним завжди гуляє. І в садочок разом ідемо, і з садочка разом ідемо, гуляємо. Тому я синочка свого люблю. І прислухаюся до Ісуса Христа, щоб все було добре. Так що думайте завжди своєю головою.